Я прочитаю вам один всього, навіть не жарт, а така козацька бувальщина. Називається "Присяга", друзі. Козак чи їхав до столиці, чи лаштувався у похід, він жменю рідної землиці ховав під устілки чобіт. Чоботи клав жменю рідної землиці. Ту землю він тяжкої днини до рани клав, немов бальзам. От якось мовив Катеринич, так називали Потьомкіна, послам із Січі козакам: "Про вашу знаю я звитягу, в бою хоробрі ви міцні, одначе дайте но присягу, що ви не зрадите мені". В одвіт козацькі дипломати сказали: "Клятву даємо до смерті землю захищати ту, на якій ми стоїмо". А вони ж стояли на рідній землі, бо вони ж в чоботях мали жменю рідної землі. Отак, заткнувши графу пельку, всміхались хитро козаки, бо душу гріла їм земелька із берегів Дніпра ріки.